Зі всіх куточків області артисти приїхали на Вихиляси, так назвали обласний фестиваль народних танців. Через негоду вихиляси були вже в дорозі.
Ну, дорога така сьогодні не дуже важка, але слава Богу, що ми вже тут.
Гостей Хмельницький зустрів снігом і шансоном з рупорів гарнізонного будинку офіцерів, що в мікрорайоні Ракове. Танцюристи підійшли до виступів зі своєю відповідальністю. Спочатку їх визнали кращими в районі, тепер на обласному рівні будуть виступати.
Нас відпустила з уроків директор школи, вона зараз за нас вболіває.
Вболівають за український танець переважно ентузіасти. Грошей на костюми, постановку номерів бракує. Частково намагається підтримати танцюристів лише держава.
В інших країнах якось в цьому плані просунулись країни, а ми поки що меценатство не розвиваємо, і тому, крім держави, український танець ніхто не може підтримати.
Майже в кожному районі є гурток народного танцю. І діти з великим задоволенням ходили би туди, але, на жаль, не кожен район має спеціаліста з хореографії. Ось це досить таки є загальна проблема.
Коли йдуть на зустріч батьки, коли діти мають бажання, звичайно, це є стимулом для нашої роботи. Костюми, можете звернути увагу, у нас оригінальні, вони виконані саме з звичайних тканин, таких мішки.
Попри численні проблеми українського танцю, юні артисти не впадають у відчай. Двічі на тиждень вони сумлінно ходять на репетиції. Це для них і навчання, і дозвілля.
Також вчимо сучасні танці, і це й допомагає нам на дискотеках танцювати.
І байдуже, що з глядачів фестивалю хіба що батьки, вчителі самих артистів і журі, а по телевізору їх покаже лише державне телебачення. Для них танець поки що важлива річ у житті, і виступ на обласній сцені не просто пусті слова. Вихиляси бачили Ю.Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.